Як заощаджувати електроенергію? Прості правила зекономлять ваші гроші і допоможуть підтримати електросистему України. Економте у пікові години. З 7 до 9 та з 18 до 22 система отримує найбільше навантаження. Тому важливо максимально знизити споживання в ці години. Намагайтесь користуватися електроприладами у інший час. Якщо у вас двотарифний лічильник, прання вночі добряче зекономить ваші гроші. Користуйтесь по черзі. Не вмикайте одночасно пралку, електроплиту, мікрохвильовку та інші прилади, які споживають багато енергії. Так ви зменшите загальне навантаження на систему і уникнете вибитих пробок у вашій оселі. Замініть лампочки. Лампи розжарювання з'їдають до 80% більше електроенергії, ніж LED-лампи. Встановіть світильники з датчиками руху. Якщо ви живете у багатоквартирному будинку, домовтесь із сусідами чи управляючою компанією про схему освітлення місць загального користування. Датчики руху, LED-світильники, освітлення тільки у темний час доби допоможуть економити. За можливості користуйтесь сходами, а не ліфтами. Це і корисно для здоров'я, і зменшить споживання енергії. Вимикайте, коли не користуєтесь. Привчіться виключати світло у кімнатах, де нікого немає. Діставати з розеток гаджети, які вже зарядились. Ви одразу ж помітите, як зменшиться сума у платіжках. Не марнуйте електроенергію. Використовуйте рівно стільки, скільки вам зараз необхідно. Зайва вода у електрочайнику чи працюючий кондиціонер з відкритими вікнами – це все гроші на вітер. Взимку намагайтесь не догрівати помешкання електроприладами, краще вдягніться тепліше. Споживайте з розумом. Читайте більше порад на сайті проєкту довідка.інфо Центру стратегічних комунікацій.